Так. <clears throat> Мушу перезнімати ще раз. От уже видно, що на дворі вже туман. Тобто мороз. От, і почну я з, з ось такого. А ви почніть з лайка і підписки. Підпишіться на канал і поставте лайк. Значить так, попалася мені ось така от біда. Це від старої кухні. От. Для цього дира замаленька, для цього дира трошки завелика. Значить, буду вирізати більшу диру, так аби всі в цей. Тому що буржуйка стоїть, буржуйку не запалюю, бо немає потреби. От. І так. Ось такий мій кіт. Зараз виключу фонарик. От. Без фонарика ні хрена його не видно. От. Мій, люб... мій любимчик. От. І так. Продовжу я відеосумки так, як я зняв. Воно було все ось тут от, але в мене щось глюкнула камера і, коротше, відео нема. Значить, ось така сумка. Там бігунок поміняти лише на великій кишені. І може бути. От, таке от крісло, воно ще крутиться. Пилосос. Ну, пилосос, правда, без шнура. Правда, не біда. От. Дві Airbag. Одна від Форда, друга я не знаю від чого. Але побачив, що всередині є ось такий компресор. І тут є два виходи. Тобто буду пробувати підключити, але це буде інакше відео. Далі. Це на продаж. Це сюди. От. Три телефона. Ну, калькулятор. Він робочий, тільки кнопки не роблять. А так то він включається. Ось так, ось таку біду файно знайшов клавіатурку на ю ес бі, але правда пробував підключити до телефона, клавіатура не працює. Можливо, ще попробую до комп'ютера. Це сюди.
Так, далі. От. Ось такий сканер. Не знаю, чи він працює. Треба буде підключити, попробувати, але він всередині такий, що от, не знаю, чи він буде працювати. Якщо ні, то буде на розбір. От. От я отак зайду, тут присяду. Так, знайшов. Також попалося мені три мишки. Одна мишка кулькова. І дві лазерні. Оп. Ішов і замітив от, ось такий от чіп з позолоченими ножками. Це є від мишки. Це я буду його швидше всього, що випаювати, так як в ньому всередині є позолота сто відсотків. Так, <clears throat> ось такий знайшов е, автомат. От. Ну, він працює, але не знаю. Ну, мені він, він мені не потрібний, я його розберу, тому що там є всередині срібні контакти. Це. Ось така бритва на дві сторони. І вона підключається. Можливо, вона працює, а можливо і ні. Так як от. О, зато кнопочка буде. Так, ось така непонятна херня. Це я навіть не можу представити. Це, напевно, що павербанк, а він якийсь трошки здутий. Ну, це все я буду розбирати. От. Папа, мама. Папа без мами нікуди, мама без папи теж. Пульт. Навіть не, не, не загляну, чи... О, ну та як не. О, нічого собі. Тут ще така штучка є прикольна. З батарейками. Батарейки геть. Батарейки потім на утилізацію. Ось такий телефон. От. Марки не видно. І ось такий от телефон. Це все в мене піде на розбірку. Це буде окреме відео.
Так, далі. Знайшов ось такий от Acer. Ну, він тут без акумулятора, жорсткого диска, той Вінчестера, без оперативної пам'яті, відео, карти і Wi-Fi модуля. Буду пробувати розбирати, точніше якось попробувати чи його включити і подивитися, чи жива матриця. Якщо матриця жива, можна її продати. От. Так. Це от сюди, най поки що тут постоїть. Так. Ось така колоночка. Має гніздо, що можна її підвішувати. І оцю от, оцю от штучки має, що можна навіть причепити, випустити від неї кабель. Точніше, підключити її до сабвуфера. Так. Ось така колонка велика. Ну, я її не буду витягувати, показувати, тому що одною рукою це все дуже важко робити. От. Думав, що є картриджі. На жаль, кар- картриджу немає. Ну, він у мене швидше всього, о, це щось заїдає. От, там є позолота. Оце от позолочене. Я позолоту збираю, так як я її буду потім робити афінаж. Звідси я візьму моторчики. Моторчики я продаю, плата. І ось це от сканер. Сканер, я, я думаю, надіюся, що сканер робочий, його можна продати. А так, то це є на продаж. Далі. На провірку. Далі. На провірку. Ось така от файна. Файний світильник колись був. І всередині з економкою. Ну, сам світильник, мабуть, світить. Тож я його поставив на провірку. Лампочку провірити. Можливо, вона працює. От, годинник. Також провірити. Він на батарейках ходить, навіть підключається. До чогось підключається. Правда, я не бачу, де в нього вставляються батарейки.
Це. От. Ось таку от лампочку знайшов. Ну, вона, вона трішки все підсохне, я буду проводити це як то. Перевірку, чи вона працює. Ось такий фен. Моєї дружини такий є фен, такий фен десь коштує чотири сотки. От, також є ось такий от фен. Фен щітка. Також буду проводити перевірку. І перевірка техніки буде вже окреме відео. Я тут трішки повідбирав отака моторчики. Ось такий от моторчик. Цей моторчик, я до нього знайду кабель, вкоротаю, десь щоб от моторчик і десь от, от таку от був кабель. І на O L X на провірку. Ой, на продаж. От. Є такий. О, бляха-муха, хотів протерти, вже стер. І ось такий от. Так. Можливо, комусь потрібно, пишіть. Моторчики я продаю від тридцяти гривень. От. Також знайшов в злоті. От. Це п'ять грош, двадцять грош і один або два грош, точно не пам'ятаю. Цей. От, ось таку лінзу. Це щось, не знаю. Вона не підходить до телефону. Ось таких дві кнопочки. Так. Так, кота забембали мене вже. А, і ще знайшов ось отаку купюру. два рубля і п'ять. Ні, десять. За двохтисячний рік. Ну, рубль я собі, мабуть, його не буду лишати, ні один, ні другий. Тому що це, напевно, що є латунь. А ну. Так, це є латунь. Латунь магніт не бере, значить піде на металолом. Так. От. І тепер в мене тут вже у рисі один клієнт відпочиває, сушиться. От. Ось такий от телефон. Типу на чотири камери. Redmi. Ну, вона ще трішки підсушиться. Я його десь на днях розберу.
А де? Ще б трошки і упав би. Так, голка, голка, голка. Шпилька. Хочу подивитися. Можливо, тут є сім-карта і флешка. От, знайшов я голку. Це від мойки. Оп. І зараз подивимось. Ні, на жаль, слот для того всього вільний. Ну, я тут трішки наведу марафет і буду вже показувати, знімати техніку, яку я перевіряю. От. І, значить, цього пасажира назад. Тут от, ось так. Я його в рис записав, запихаю. Хтось мені там писав в коментарі, що ліпше би я собі цей рис зварив та й з'їв. А для чого мені варити цей рис, як в мене є рису до хрена. І так, тепер по платах. Ось така от попалася мені чудова плата. Тут є польовики. От. Один, два, три, три, шість, вісім, дев'ять. Дев'ять польовиків. І всі вони йдуть позолочені. Правда, наскільки ніг. Хрен його маму знає, скільки там ніг. Але польовики то вже добре. Значить, цю плату окремо. От. Ось така от теж плата, вона тут де так нормально чіпована. І ще потрібно, є ще ось такі от кнопочки. Ну, кнопочки я не розбираю, так як я їх порозбирав багато, а чи є позолота, чи немає, вони там якісь всі одинакові. От. Ось такі от КМки є. Що тут ще є? От. Чіпи. Два чіпа. От. Три. Два. Це є вже п'ять чіпів. І тут чотири. дев'ять чіпів. Ні, десять чіпів. Ще один от, ось так от сховався. Є полубочонки. Е, я їх так називаю, тому що я не знаю точно якої, точно їхнє маркування, але вони йдуть жовтим цим, значить вони є позолочені. І ще буде потрібно перевірити, зараз перевірю. І так, беру кусачки і, значить, як мені показували одні, ось так.
Щось так не хоче. Тоді ось так. Якщо є позолота. Оп. Ні. На жаль. Ну, що ти не фокусуєш? На жаль, тут немає позолоти. От. Тепер, от, наприклад, оцей чіп. Так. Ну, він типу пустий. О. Так. І наступний. Але то потрібно дивитися не тільки зверху, а ще й знизу, бо буває так, що зверху він, зверху він пустий, а під низом він може бути жовтий. От. Але тим більше, бачу відео, людина розказувала, щось не хоче мій телефон фокусувати. Мабуть, тільки що добре гепнувся. Але бачу відео, що людина розказує, що в чіпах є все рівно позолота, тому що краї, там є маленькі ці вусики золоті. От. І там є все рівно позолота. От. Так, це відкладаю на бік. Дальше. От. Ось така от. Ні. Я надіюся, що то позолота, так як ось така, чи то лазер з ножками позолоченими, чи, тран... чи польовик, не знаю. Е, це була стара друкарська машинка. Ось така від неї є остаток. Так, тут є. Що тут є? Транзистор раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, тут багато їх є. Я всі не можу побачити. От. Трансформаторів тут напічкано. От. Раз, два, три, чотири, чотири, шість трансформаторів. І ось такий роз'єм теж позолочений. І он така от. Ну, це я буду відкручувати і дивитися. Значить, значить так. От. Ось такі два лазера попалося мені. Так, лампочку на перевірку.
От. От є ще також плата з чіпами. Ось така от плата з КМ-ками. Одна КМ-ка. Зато два трансформатора. Два трансформатора і два чіпа. От. Ось така от цікава плата з кнопочками. Кнопочки я по гривню. Не, не по гривню. То не кнопочки я по гривню продаю. Я кнопочки, я оці кнопочки випаю, їх продаю від чотирьох гривень. Залежить від довжини. Ось. Ось така плата є. Коротше, тут є всякого до хрена. Ось. Якась. Це, напевно, що від домофону. Так. Платів є до хрена. Це, я собі так думаю, мабуть, що того, о, ось така от коробка попалася. До речі, от таких коробок мені попалося чотири штуки. Е, дві по дорозі десь загубив, не знаю де. Додому приніс лише дві. От. Плати, плати. От. Це світо, світодіодна така одна ціла панель. Звідси що я візьму? Трансформатор, оцю біду і ось ці от червоні, не, не пам'ятаю, як вони називаються, і ось це от випаю. Отак, от кнопка євро, точніше розетка євро, нова, новусінька, ще навіть не, ще навіть не почата. Хтось думав, що підемо в євро, та й передумав. От. От. Ось такі у мене за сьогодні були знахідки. О, моторчик. Ага. Це не просто моторчик, це щось цікавіше. Ось, значить, це в мене піде сюди. Ось такі в мене знахідки цікаві. Ось ці дві плати таких багатих на радіодеталі. А ще от такий от роз'єм. Не знаю, він позолочений. Чи то просто цей латунь. Ну, не знаю. Я його відкручу, нехай стоїть. От. І, значить, ось така у мене, ось такий у мене сьогодні видався день.
Пішов я, вийшов з дому, година восьма була. Поки то все прийшов туди, тудим-сюдим, вже і прийшов увечір. <clears throat> От. Том. Зробив їм тут таке місце. Це є Том, а це є Василько Вампір. Тому що він сірий і його не видно в темноті, лише очі видно. І дуже дряпучий. І так, кому відео сподобалось про мої знахідки, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар і до зустрічі.